Камера Мотор пише. Сьогодні, як ви зрозуміли з назви нашого відео, ми говоритимемо про теплі аксесуари, про головні убори, рукавички, шарфи. Як завжди, у моїй підбірці будуть і українські бренди, і мас-маркет. Розпочинаю нашу підбірку з базових шапок. Першою в моїй підбірці є шапка від COS. Мені дуже подобається її склад, вигляд, вона зроблена з мохеру, дуже м'ягенька, доступна в інших кольорах. Наступною є базова шапочка від українського бренду Hoops в складі альпака, мериносова вовна. Вона є в різних базових кольорах, можна її одягати як шапку біні, загортаючи її вище над вухами, але взимку це може бути не всім приємно і непрактично. Якщо ж ви бажаєте додати святкового акценту в свій повсякденний гардероб, то пропоную шапку червоного кольору від бренду Аркет в складі тридцять відсотків альпаки, тридцять два відсотки вовни. Ці шапки також доступні в інших семи кольорах. Ще одна біні-шапка від бренду H енд M в базовому кремовому кольорі. Якщо ж ви втомилися від шапки, хочете спробувати якийсь інший, цікавіший головний убір, пропоную приглянутися до плоскої кепки. Називається кепі. Ми їх бачили у показах від Schiaparelli, від Prada. І тут, можливо, якось зараз познайомлю з суперкрутим українським брендом, називається FURT. І їхня плоска кепка Baker Boy кольору Salted Caramel. Ці кепі, вони доступні в них в різних кольорах, в різних принтах. Мені дуже теж подобається кепі в смужку. Таку ж саму плоску кепі можна знайти у бренду Zara, вона доступна в трьох інших кольорах. Мені найбільше подобається в принті гусячої лапки. А ось знайшла вам кангорку, так називається кепі від українського бренду Kentaver. Вона виготовлена з вельвету, доступна також у трьох інших кольорах: капучино, сірий та чорний. Ще одне пропоную вам кепі з натуральної шкіри для тих, хто хоче додати строгості, драми вашим образом. Дуже круто виглядає від українського бренду Hoops. І переходимо до беретів. Вони у нас не виходять з моди. Напевно, так надихнув серіал «Емілі в Парижі». Тут для вас маю здоровечу підбірку від українських брендів. Наприклад, берет Ratatouille від українського бренду FURT. Дуже елегантний, складається сімдесят відсотків з вовни, підкладка з бавовни. Мені дуже подобається ця висока форма, класика, чорний колір. Берети доступні в різних в них кольорах, в різних принтах, можна підібрати до будь-якого вашого образу, до будь-якого верхнього одягу. Я вже додала цей рататуль до мого вішліста, сподіваюся, мій хлопець перегляне це відео. Привіт! Новорічні свята не за горами. А це структурний бавовняний беретик від українського бренду The Wool, доступний аж в п'ятьох відтінках. Мені дуже подобається саме в червоному кольорі. Дуже класний акцент на різдвяні свята. А зараз пройдемося по люксі. Берет від бренду Gani у трендовому леопардовому принті. Якщо ж вам хочеться додати еклектики, гламурності своїм образом, ви маєте змогу, придивіться до цього берета. Коли говоримо про головні убори, не можна оминути нашого популярного Руслана Багінського. Я знайшла від нього класичний берет у чорному кольорі. Цього бренду можна знайти дуже багато різних беретів на ваш смак. Його шапки носять і Белла Хадід, і Кендалл Дженнер, і Дуа Ліпа, тому ціна у цього бренду відповідна, це наша гордість, наш люксовий український бренд. Якщо ж ви не маєте в планах витрачати багато грошей на люксові бренди, пропоную вам берети від мас-маркету. Наприклад, у Манго красивий берет у кремовому кольорі, він також є наявний в двох інших дуже приємних кольорах – оливковий, бузковий, аж хочеться з'їсти. Ще один класичний берет пропоную від українського бренду, заснованого двома сестрами, це Twin Style. Пропоную цю мінімалістичну модель, сто відсотків вовни, буде не тільки красиво виглядати, а й досить гріти. Останнім беретом, яким я хочу поділитися з вами, є берет ліс від українського бренду Несамовито. Він ідеального зеленого кольору. Дійсно, в мене асоціації з кольором лісу, і е, цей берет має дуже крутий стильний дизайн. Всередині він містить зручні затяжки для регулювання розміру. Е, ідеально пасував би мені до шерстяного блейзера, тому також додаю його до вішліста. Переходимо до балаклави. Її не лише можна одягати на лижних курортах, я пропоную вам також носити її в повсякденних образах. Першою покажу вам в трендовому принті леопардову балаклаву від Zara. Вона дуже красиво виглядає, склад непоганий, є і трішки вовни, і альпаки. Ще одна дуже ніжна в'язана балаклава від Манго. Якщо ж ви хочете додати романтики вашому образу, пропоную придивитися саме до цієї. Вона доступна в двох кольорах – кремовому та сірому. А ось вам святкова балаклава в червоному кольорі від українського бренду Coosh, створена з бавовни, теж доступна в двох інших кольорах. Якщо шукаєте класичну балаклаву, пропоную заглянути до українського бренду The Wool. Балаклава створена з вовни, ідеально пасуватиме в холодну зиму. І останньою балаклавою в моїй підбірці є більш класична відкрита модель молочного кольору від українського бренду FURT. Панами теж не здають свої позиції в цьому році. Першою покажу вам панаму від COS. Мені дуже подобається її об'єм, пухнастий мохер, вона дуже затишна, аж хочеться взяти до рук. Наступною панамою є теж ворсиста панама від Манго, показую її в білому кольорі, вона також доступна в чорному. І ще одна панама з мас-маркету від Zara з легкими полями, подобається її склад, чудовий базовий аксесуар. Ця панама підкорила Fashion Week у Мілані від українського бренду Hoops. Вона створена з італійської шкіри, виглядає дуже вишукано, преміально, додасть нотки драми вашим повсякденним образом. Шапки-авіатори зберігають свою популярність у цьому році, хоча вони не є найголовнішим трендом, але така велика шапка може стати класним доповненням до ваших базових образів. Показую свою улюбленицю. Шапка авіатор від українського бренду FURT вишневого кольору з еко-хутра. Такої самої моделі можна замовити шапку від FURT в трендовому леопардовому принті.
Це взагалі любов. Велика, ще й леопардовий принт. В моїй підбірці авіаторів також додала Руслана Багінського, його шапку з різдвяної колекції. І останньою шапкою є шапка ангорка кольору молока від вами вже всім знаного бренду Kentaver. Дуже тепла вушанка на флісі, виготовлена з ангорки, підійде на холодну зиму. З головними уборами завершили. Давайте перейдемо до шарфів. Цього року дуже трендово носити шарф як палантин. Тож я для вас обрала теплий широкий шарф від Massimo Dutti, щоб можна було так само круто стилізувати його, як на фото. Якщо ж ви не хочете бавитись в стилізації, український бренд Coosh пропонує вже готову модель, яка модно носиться як палантин, навіть не потрібно мудрувати, як цей шарф правильно зав'язати. Також дуже теплі якісні шарфи знайшла у бренда COS. Цей шарф нагадує мені е, моєї бабусі хустку, дуже затишний шарф з кашеміру. Це також шарф від бренду COS, об'ємний, теплий, дуже затишний, хочеться торкнутися до нього, спробувати, який же ж він на дотик. Цього року дуже трендовими є довгі тонкі шарфи натуральних кольорів. Цей аксесуар навряд чи вас зігріє, але точно додасть вашому образу того шику дев'яностих. Його можна зав'язати навколо шиї, залишаючи кінці за спиною і створюючи варіацію чокера. Я для вас підібрала більш затишні теплі моделі. Ось, наприклад, шарф тоненький від Massimo Dutti з френзлями сто відсотків кашемір. Ось такий ще знайшла тоненький шарф від H енд ем в складі поліестер. Не дуже вас зігріє, але може красиво доповнити образ. І такий же самий тоненький шарф від Zara в червоному кольорі з френзлями. Гарно виглядає, доступний ще в трьох кольорах. Якість не найкраща, теж поліестер. Переходимо до рукавичок. Цього року будуть актуальні всі моделі на ваш смак. І довгі, об'ємні, шкіряні, замшеві. Коли я для вас аналізувала трендові рукавиці, найбільше привернули увагу ці величезні рукавиці від Miu Miu. Вони натхнені робочими рукавичками. Якщо вас вони теж здивували, чи якщо вони вам сподобалися і ви хочете додати цей е, цікавий аксесуар до ваших образів, я пропоную більш альтернативну модель від Манго. Теж довгі шкіряні широкі рукавиці в чорному чи коричневому кольорах. Їх можна носити поверх светрів з блейзерами, їх можна стилізувати з шкіряними сукнями, так як представлено на фото. Якщо ж ви шукаєте довгі рукавиці на вечірні заходи, пропоную ці від українського бренду Катімов в шоколадно-коричневому кольорі. І ще одні довгі рукавиці з кашеміру від Massimo Dutti в коричневому чи сірому кольорах. Хто шукає класичні шкіряні рукавиці, пропоную ось ці чорні від бренду COS. Якщо вам хочеться додати більше кольору, зробити акцент на рукавицях, придивіться до цих шкіряних з кашеміром від COS. Кольори дуже приємні, червоний з коричневим чи коричневий з темно-синім. Ще одна якісна пара рукавиць від COS в кольорі бургундію, доступні вони ще в темно-зеленому кольорі. Якщо ж вас цікавить український бренд, то я знайшла дуже красиві елегантні рукавиці від бренду Inland.
Мені вони дуже подобаються, найбільше в блакитному кольорі, подобається, як наша стилістка Марина Мартинів їх стилізує. Будуть гарним доповненням і е, крутим акцентом в ваших образах. І останнім покажу вам замшеві рукавиці від Манго, будуть вам як контрастний акцент, допустимо, до шкіряного піджака. На цьому це все, моя підбірка завершена. Напишіть мені в коментарях, який верхній головний убір вам сподобався, чи, можливо, ви знаєте ще інші українські бренди, які я тут не додала. Пишіть в коментарях. І зустрінемось з вами в наступних відео. Бувайте!